Цей батьківський дім для родини Смєлих став місцем зустрічей, місцем спілкувань з родиною, розповідає його господиня пані Ольга. Втім, за чашкою кави нині збираються лише жінки, поки чоловіки на фронті.
Все було на його плечах. Він такий маленький чоловічок був з дитинства. Косив корові з 4 років, дивився за Катєю. І він був так стержень усього, що мало бути.
Ольга Іванівна розповідає про сина Сергія. Каже, всього з дитинства досягав сам. Працював бригадиром на свинокомплексі. В перші дні повномасштабної війни пішов до військкомату.
І батьківська гордість не дає мені, не давала, вірніше, поважати їхню думку. І коли я зрозуміла, що якщо ти народила дітей, це не означає, що вони тобі належать. Коли вони приїхали перший день війни сюди до нас із Гребінки з дітьми, і всі зібралися, я просто стояла, дивилась йому в очі, а він мені сказав: мама, скажи дякую, що не з 14-го року.
Чоловік служив у Нацгвардії, розповідає дружина Юлія. Вони познайомилися з студентами під час навчання у медакадемії. Торік, 31 серпня, під час виконання бойового завдання Сергій Смєлий зник на Харківщині.
Заходять на 3 дні, якщо 10 днів не буде, то тоді вже піднімати кіпіш. Ото 10 днів і не було на зв'язку. Я передзвонила начальнику частини. Він сказав, все добре. Вони на позиціях, нема зв'язку. На другий день вже перезвонили і сказали, оказується, не було все добре.
Приклад – надійне плече, батько, воїн. Так про Сергія Смєлого говорять його військові побратими. В усіх різні звання. Об'єднує, кажуть, повага до свого офіцера.
Людина з великої букви, яка проникала в душу до кожного військовослужбовця, який був у нашому підрозділі, знав кожного по прізвищу, ім'я по батькові, знав, які проблеми в кожного у взводі. Це він мені повністю все передав. Коли я став командиром роти вже, а Сергій Олександрович став заступником по роботі з особовим складом, він мені дуже допомагав з підрозділом, з людьми, які, скажімо, трошки проблемні, але метою було спілкування з ними і підняття морального вольового духу.
Допомагав, завжди був щирий. Ну, як були якісь запитання, завжди міг звернутися до нього, звертався по пораду, пояснював, допомагав.
Сержант Нацгвардії з позивним Жора пригадує перший день, коли познайомився з Сергієм.
Прийшла людина в спортивному костюмі до нас в підрозділ і сказала: я буду вашим командиром, я людина цивільна, людина нова, але думаю, що ми з вами з усіма подружимося, і так воно і стало. Дуже сильний він мав авторитет серед всього особового складу.
Він дуже любив воду і мав позивний «Водолій», розповідає про свого родича сержант, службовець Нацгвардії.
Ну, для багатьох в основному він Сергій Олександрович, для нас він є Сережка. Дуже багато часу проводив біля води, і в нього це <laughs> виходило завжди. Завжди вирішував проблеми, не свої проблеми, чужі проблеми. Я зараз говорю за те, як він був в своєму підрозділі.
Сергій Смєлий був командиром, якого не вистачає, каже солдат з позивним «Артист».
Займав різні посади, він завжди з хлопцями учився, тренувався, бігав, пригав, казав: "Давайте, пацани, работаємо, работаємо". Завжди він нас підганяв вперед. І фраза, яку я запомнив, він казав, що ви думаєте, що офіцер, я типа буду в штабі десь сидіти, там на КСП чи ще десь. Я буду з вами, пацани, в окопі. І так сталося. Він ніколи не збрехав нічим.
Серед особистих речей чоловіка, які передали дружині Юлії, ось цей записник. Тут його плани, телефони та настанови.
Потрібно цінити все, що в тебе є. Ніхто не знає, що з тобою буде завтра.
Надії на повернення Сергія мало. Втім, все ж таки вона лишається, каже Юлія. Його тут чекають. Чекає донька та син, а також сестра Катя.
Ніколи не здавав мене, ніколи не підставляв. Все рівно надія залишається всередині. І в якийсь момент ти себе прям наче холодною водою обливаєш і думаєш, ні, не можна думати, що його немає. Все-таки є надія на те, що ну, тіла немає, якби, і може бути шанс того, що він живий.
Тетяна Омелян, Федір Коцаба, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.